Тіні забутих предків по-новому. Власна образна мова та щирість зображеного – усе це увібрала фотовиставка 4-ох німецьких авторів, що інтерпретують тему творчості Сергія Параджанова. Зокрема, його найвідоміше творіння «Тіні забутих предків», якому цьогоріч виповнюється 40 років. Закордонні митці намагаються відкрити глядачеві власні забуті тіні.
У моїй експозиції залишки слов'янської етногрупи зорбів у Саксонських горах. Вони мають свій етноодяг і ще у 60-х роках ходили у ньому. Однак зараз це вже історія.
А ось ця давня абетка взята з Єгипту. Кожна відтворена долоня – це певна літера. Ініціатор новітньої експозиції Микола Джичка переконує, тіні забутих предків – тема багатогранна. Можливо, каже художник, дані роботи не всім зрозумілі, але й в цьому і є їх родзинка. Адже сучасне мистецтво швидкоплинне, тож воно має викликати миттєві емоції та асоціації.
Воно не повинно буквально читатися і розумітися, тому що солодких картинок ми можемо багато побачити в інтернеті і будь-де навколо. А мистецтво, яке все ж таки викликає якісь емоції і заставляє задуматися, що цим художник хотів сказати, це щира візуальна мова, оригінальна візуальна мова кожного з художників.
Митці з Дрездену, каже Джичка, прибули на запрошення обласної спілки фотохудожників Прикарпаття. Ймовірно, уже незабаром буде укладено договір із Саксонською спілкою фотохудожників.